Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Тривають і переговори у Джидді в Саудівській Аравії. Вони стартували об 11-й за Києвом і далі, зокрема, як ви бачите на своїх екранах, прибуття, це фактично кадри прибуття української делегації. Представники української сторони розпочали переговори із, відповідно, американською делегацією у Саудівській Аравії. А перед початком перемовин Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, який і очолює нашу делегацію, написав, що, цитую, «команда на місці, готуємося до роботи». За його словами, делегація має чітке бачення завершення війни та захищатиме українські інтереси. Додам ще пряму мову: будемо ефективно працювати з нашими американськими партнерами. Разом з тим, Єрмак, уже даючи інтерв'ю напередодні британським журналістам, в тому числі заявив про те, що припинення вогню в Україні не відбудеться лише дипломатичними жестами. Україні мають бути надані гарантії безпеки, які забезпечать довіру до майбутньої угоди про режим припинення вогню. Також Єрмак додав, що Європа має діяти рішуче, аби посилити санкції проти Росії. Ну і також Європа, за словами керівника Офісу президента України, не може допустити припинення вогню, яке служить лише для того, аби дозволити Росії переозброїтися, відновити свої сили та повернутися з більшою кількістю, за більшою, точніше, кількістю українських земель та ресурсів. Єрмак додав, що прибув до Джидди для припинення вогню в трирічній війні, яку Росія вела проти України. І за його словами, от, власне, цей результат і ця мета ще ніколи не здавалася такою близькою, сказав Єрмак, говорячи дійсно про, власне, припинення вогню у трирічній російській агресії проти нашої держави. Окрім Андрія Єрмака, який очолює, власне, українську делегацію, представлятимуть нашу сторону і представляють вже на переговорах, зокрема, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, також міністр закордонних справ Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. З американської ж сторони держсекретар Марко Рубіо очолює делегацію, а також беруть участь у перемовинах радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник президента США Стів Віткофф. Говорячи про порядок денний цієї зустрічі, обидві сторони зазначили, що в центрі уваги буде обговорення шляхів досягнення миру у війні Росії проти України. Також йдеться про стратегічне партнерство обох держав. Крім того, планують повернутися й до питання угоди про надра, яку мали укласти під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів, як ми пам'ятаємо, 28 лютого. Нагадаю, що переговори відбуваються через 10 днів після попереднього раунду у Вашингтоні, який завершився достроково через перепалку сторін та подальшим рішенням Білого дому призупинити військову допомогу і обмежити передачу Україні розвідданих.
Відзначу, що Володимир Зеленський, який також відправився напередодні до Саудівської Аравії, але з державним візитом, він особисто не бере участі у переговорах із американською стороною і, власне, вже повернувся до України, а напередодні 10 березня ввечері прибув до Саудівської Аравії лише для зустрічі із спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом. Зеленський, як я вже сказала, зараз повернувся до Києва, але заявив, що впевнений, що цей раунд україно-американських переговорів буде результативним. Принаймні, каже він про те, що в Україні на це налаштовані, причому дуже. Ну і переконує, що українська сторона зробить все можливе, аби українські інтереси були враховані так, як потрібно, додав Зеленський. Я нагадаю, що раніше в нашому Міністерстві закордонних справ підтвердили, що Київ запропонує повітряне та морське перемир'я із Росією під час сьогоднішніх переговорів у Джидді. Ну а перед цими перемовинами держсекретар США Марко Рубіо сказав, що бачить перспективу в пропозиції України щодо ось такого часткового режиму припинення вогню для подальшого завершення війни. Наведу його пряму мову. Я не скажу, що цього достатньо, але це та поступка, яку потрібно побачити, щоб завершити цей конфлікт, пояснив Рубіо у понеділок. Додам, що Росія раніше відмовлялася від ідеї тимчасового припинення вогню, стверджуючи, що це спроба виграти час і запобігти військовому краху України. Також перед зустрічею в Джидді очільник американського держдепу Марко Рубіо сказав, що важливо, цитую, чітко визначити наміри України щодо мирної угоди. За його словами, Україна повинна бути готова робити складні речі, як і росіяни, каже він, будуть змушені також робити складні речі, аби завершити війну. Послухаємо детальніше.
Я не кажу, що цього достатньо, але це та поступка, яку потрібно побачити, щоб завершити конфлікт. Найголовніше, з чим ми повинні виїхати з перемовин у Саудівській Аравії, це тверде відчуття того, що Україна готова піти на важкі речі, як і росіяни повинні піти на важкі речі, щоб припинити цей конфлікт, або хоча б призупинити його в тій чи іншій формі. Я думаю, обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації не існує. Росіяни не можуть завоювати всю Україну, і, очевидно, Україні буде дуже складно в розумні терміни змусити росіян повернутися туди, де вони були в 2014 році. Я не ставлю жодних умов щодо того, що вони мають чи повинні робити. Ми хочемо почути, на що вони готові йти, і порівняти це з тим, що хочуть росіяни, а потім подивитися, наскільки ми відрізняємося.
Тим часом Sky News повідомляє, ось практично в ці хвилини, що Сполучені Штати на переговорах, які тривають, виключили повернення України до кордонів 2014 і навіть 2022 року. Американські чиновники заявили, що, мовляв, не хочуть і чути про будь-які прохання України повернути кордони до, власне, на позиції 2014 року до анексії Криму, ну, очевидно, або навіть 2022 року до початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну, а напередодні, коментуючи переговори сьогоднішні в Джидді, Марко Рубіо також заявив, що в рамках мирної угоди Україні доведеться поступитися Росії захопленими територіями. Тому бачимо, що от, власне, повідомлення Sky News не є новим. Держсекретар Марко Рубіо в понеділок заявив про те, що Україні доведеться поступитися Росії захопленими територіями в рамках мирної угоди. Під час спілкування із журналістами Рубіо відмовився запропонувати план потенційної угоди, але дав зрозуміти, що поступки з обох сторін відіграватимуть центральну роль у дипломатії. Ну і так само він додав, що в майбутніх переговорах із Москвою вкрай важливо зрозуміти і визначити, чим Росія готова поступитися. <clears throat> За його словами, під час зустрічі в Саудівській Аравії він, а також представники української делегації, скоріш за все обговорять відновлення військової допомоги для України. Зокрема, позиція США з цього питання може змінитися, каже Рубіо, якщо Сполучені Штати переконаються, що Україна серйозно налаштована на мир. Ще процитую: «Я можу запевнити вас у цьому, ми не будемо надавати військову допомогу росіянам», додав Марко Рубіо. Ну, справді, не хотілося б побачити і такий крок. Але от що стосується відновлення військової допомоги України, то очевидно, що це питання опинилося в заручниках подальших відносин із американськими партнерами, тому це додає особливої ваги сьогоднішнім переговорам у Джидді. Також, власне, Рубіо зазначив про те, що потрібно зараз бути, ну, скажімо, менш радикально налаштованими по відношенню до Росії, і цього, мовляв, вимагає дипломатія. Сполучені Штати хочуть, аби країни G7, за його словами, перестали робити Росію антагоністом у спільних заявах. Як ви знаєте, вже тривалий час західна преса повідомляє нам, що Сполучені Штати зараз буквально тиснуть на решту країн в рамках Великої Сімки, і фактично напередодні не вдалося узгодити власне спільну декларацію із засудженням російської агресії. Ну і вже завтра міністри закордонних справ G7 будуть зустрічатися в Канаді. Це буде така трьохденна зустріч з 12 по 14 березня. І в Канаді, власне, пройдуть такі перемовини міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Це відбудеться вперше після повернення Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатів. Так от, держсекретар США Рубіо заявляє, що Штати виступають проти формувань щодо Росії, які можуть зашкодити мирним переговорам. За словами чотирьох дипломатів G7, власне, Канада, яка головує в Великій Сімці, сподівалася, що країни домовляться про спільну заяву щодо України, Близького Сходу та Китаю, а також другу декларацію узгодять, яка б окреслювала зусилля G7 по приборкуванню так званого тіньового флоту Росії. Втім, двоє дипломатів заявили в коментарі, власне, агентству Reuters, що Сполучені Штати планують видалити згадки про санкції щодо Росії через її агресію проти України, вимагаючи при цьому більш жорсткої мови щодо Китаю. Розмовляючи з журналістами по дорозі до Саудівської Аравії для якраз переговорів із українською делегацією, Рубіо і сказав, що Вашингтон не може підписати нічого, що може перешкодити мирним переговорам із Росією. І пропоную далі послухати його пряму мову із цього приводу.
Нам здається, що антагоністична мова інколи ускладнює залучення сторін до переговорів, особливо тому, що зараз ми єдині, хто, здається, може зробити такі переговори можливими.
Рубіо також сказав, що впевнений, що врешті-решт країни Великої Сімки дійдуть до документа, який буде значущим і об'єднуючим, цитую, не підриваючи нашу здатність зібрати всі сторони за столом переговорів. Ну і при цьому троє дипломатів заявили Reuters, що Сполучені Штати також виступають проти окремої заяви щодо тіньового флоту Росії. Найкращий сценарій, сказав один із дипломатів на умовах анонімності, це дві заяви. План Б – це одна заява, але американці блокують морську заяву, яка стосується санкцій щодо російського тіньового флоту, тому зараз це вкрай непросто. Навіть те, що канадці вважали легким, насправді зараз є дуже і дуже непростим. Дипломати також попередили, що переговори в цьому питанні ще тривають і сторони сподіваються знайти компроміс. Ну, але бачимо, як от Сполучені Штати дійсно пом'якшують свою позицію щодо Росії на усіх можливих майданчиках. Говорячи про те, що намагаються у такий спосіб всадити росіян за стіл переговорів. Поїде буквально всаджувати росіян за стіл переговорів Стів Віткофф до Москви, де планує переговори із російським диктатором Путіним. Відбудеться це одразу після Україно-американського не саміту, а засідання на рівні делегації, яке відбувається сьогодні в Джидді. Повідомляє нам про таке видання Axios. Зустріч із Путіним має відбутися за кілька днів після, власне, сьогоднішньої ключової зустрічі між американськими та українськими високопосадовцями. Уіткофф мав взяти участь і бере участь, власне, сьогодні у переговорах із українською стороною. Зараз він фактично має стати головним каналом зв'язку із Росією в рамках поділу праці всередині команди президента Дональда Трампа. У понеділок Віткофф залишив Майамі і подався в Абу-Дабі. Очікується, що, власне, він сьогодні також зустрінеться із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. І про це повідомляють, власне, три обізнані джерела видання Axios. У вівторок увечері, тобто сьогодні, Віткофф планує вирушити до Дохи, аби приєднатися до катарських і єгипетських посередників на переговорах про заручників у Газі та, знову ж таки, щодо припинення вогню. Ну, а в середу, як пише Axios, Віткофф зустрінеться із прем'єр-міністром Катару. Натомість у четвер він планує вирушити до Москви, але, за словами обізнаного джерела, план може змінитися залежно від ситуації з переговорами в Катарі та відносно графіка російського диктатора Путіна. Ну і раніше про те, що спецпредставник Трампа планує відвідати Москву для зустрічі із безпосередньо Путіним, також повідомляло видання Bloomberg. Я нагадаю, що Стів Віткофф фактично дійсно є одним із ключових зараз високопосадовців американської адміністрації, який відіграє вкрай важливу роль в україно-російських переговорах. При тому треба розуміти, що спершу Стів Віткофф був призначений саме спецпредставником і посланцем Трампа в питань Близького Сходу, але після того, як росіяни, схоже, не сприйняли фактично Кіта Келлога, який натомість був призначений спецпредставником у справах Росії та України, Стіва Віткоффа фактично було перекинуто на цей напрямок. І ми побачили, як він, по суті, замінив собою Кіта Келлога у переговорному процесі. І от цікаво, що це відбувається не тільки в американо-російському переговорному процесі, але й в американо-українському. Сьогодні в Джидді Кіта Келлога також немає. Як би там не було, Стів Віткофф, його позицію, його висловлювання і коментарі можна вважати навіть проросійськими, оскільки він, зокрема, заявляв про те, що Стамбул, так званий, може стати фундаментом або основою для подальшого для подальшої мирної угоди уже про закінчення війни між Росією та Україною. А ми розуміємо, що ті пропозиції, які були озвучені в Стамбулі, вони фактично є капітуляцією України, оскільки росіяни вимагають, зокрема, скорочення нашої армії, також денацифікацію так звану, мова йде про заборону фактично націонал-демократичних партій в Україні. Натомість росіяни вимагатимуть зняти будь-які обмеження щодо діяльності функціонування проросійських партій в Україні. Крім того, звісно, питання діяльності Московського патріархату, також питання щодо мови на тих територіях і фактично мови, перепрошую, безпосередньо в Україні. Ну і найголовніше, росіяни, і вони це повторюють, стоять на позиції того, що українська армія повинна залишити зараз 4 області, які росіяни в минулому приєднали до своєї так званої конституції. Тому очевидно, що всі ці умови є абсолютно неприйнятними для української сторони. Але Стів Віткофф, коментуючи потенційні переговори, казав, що саме така, по суті, формула може стати основою для подальших перемовин. Ну, будемо стежити за результатами сьогоднішньої зустрічі і на чому, власне, сторони все ж таки зможуть зійтися. Щодо самого Путіна і, власне, поступок, який і Рубіо говорить про те, що американська сторона так само вимагатиме і від російської, і там намагаються зрозуміти, чим Росія зараз готова поступитися, бо, як я сказала, поки там висувають лише свої ось такі максималістичні вимоги. Так от Трамп напередодні заявив про те, що у російського диктатора, мовляв, немає карт на переговорах щодо України. Хоча, виходячи з логіки і висловлювань Трампа, на минулому тижні вони ще начебто були. Ну, непослідовний Трамп у своєму спілкуванні з журналістами. Ми, звісно, цьому не дивуємося. Під час розмови із пресою Трамп заявив, що потрібно покласти край російсько-українській війні. При цьому він сказав, що ні Росія, ні Україна зараз не мають сильних карт для ведення переговорів. Послухаємо.
Знаєте, я казав, що в Україні немає карт. Ні в кого насправді немає карт. У Росії немає карт. Що вам потрібно зробити, це укласти угоду і припинити вбивства. Це безглузда війна, і ми збираємося її зупинити.
Як би там не було, також перед сьогоднішнім раундом переговорів у Саудівській Аравії Дональд Трамп та прем'єр Британії Кір Стармер обговорили Україну. Як повідомляється, зустріч відбулася в понеділок, 10 березня.
Трамп і Стармер розмовляли телефоном близько 20 хвилин, повідомляє Sky News. І так само це підтвердили на Даунінг-стріт. За словами речника британського прем'єр-міністра, під час розмови Стармер висловив сподівання, що обмін розвідувальною інформацією між Сполученими Штатами та Україною буде відновлено якомога швидше після зустрічі в Саудівській Аравії. При цьому прем'єр-міністр висловив сподівання, що переговори принесуть позитивний результат, який дозволить відновити допомогу Сполучених Штатів і, повторюсь, обмін розвідданими. Лідери США та Британії також торкнулися у розмові економічної угоди, яку раніше обговорювали в Білому домі, та відзначили прогрес у переговорах щодо неї. І Трамп, і Стармер погодилися і надалі підтримувати зв'язок. Окрім того, речник прем'єр-міністра Британії повідомив, що тамтешні чиновники контактували з українськими колегами на тлі нових масштабних атак на Україну. І от далі будемо аналізувати, зокрема, сьогоднішні переговори у Саудівській Аравії та в Джидді. З хвилини на хвилину до нас в ефірі приєднається Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт. Я зазначу ще, от додаючи, так, речник прем'єра повідомив, британського прем'єра повідомив, що тамтешні чиновники комунікували з українською владою напередодні сьогоднішнього переговорного процесу у Джидді. І справді преса повідомляла про те, що, зокрема, радник британського прем'єра навіть відвідував, перепрошую, Київ вихідними для того, аби, ну, скажімо, допомогти українській стороні підготуватися до наступного раунду переговорів. І також були повідомлення від преси про те, що він не братиме, я маю на увазі британський радник британського прем'єра не братиме офіційну участь у делегації, але українська сторона запросила його з собою до Джидди. Тому бачимо британські зусилля, які зараз скеровуються на те, аби підсилити, якщо можна так сказати, українську позицію під час перемовного процесу і, можливо, допомогти знайти більш переконливі аргументи для американської влади і безпосередньо до Дональда Трампа, про що свідчить і вчорашня телефонна розмова Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, та безпосередньо господаря Білого дому.